Далі відбувається найцікавіше. Я в'їжджаю в цей проект. Концепція спочатку була дуже проста. У мене двадцять п'ять відсотків. <clears throat> Я можу сказати, у всьому, у всьому винні стриптизерки.
Само собою, це само собою. На цьому можна завершена думка.
У
Звісно, звісно.
Ти з'ї- з'ї- з'їхав звідси,
всьому винні стриптизерки.
Це да, да.
Ні, ні, ні.
тобі потрібен був офіс.
Дослухайте, це фантастична історія, я її не розповідав.
Окей.
Нікому.
Мені подзвонив власник приміщення «Бургер».
Ми перші? Ага.
І питання для початку розмови. Скажи, Андрій, а тобі не набридли всі ці срані стрип-клуби в арені? Я кажу, я кажу, чувак, не те, що, не те, що нас ненавиджу. Він каже, давай, от тут, який на другому, це насправді моє приміщення. Вони мені отут, давай я їх викину, я тобі тисячу метрів віддам за нормальною ціною, просто зроби щось красиве для арени і для Києва. Кажу, це розмова. Ми приходимо на екскурсію в стріп-клуб. Стріп-клуб, в якому я ніколи не був, це, вітаю вас, вдень.
Я була раз. Да, дякую. Ну, цікавий досвід.
Найгірше, що там було, це кімнатка кальянщика. Півтора метра сущого пекла на землі. Ну, це жахливе приміщення, ну там пахне оцим всім жахом. Да? І я на це дивлюсь. Я даю швиденьке завдання Йодізін. Йодізін проєктують фантастичний простір. Ну, просто дивишся на красу. Ми рахуємо економіку, економіка не сходиться. Ну, я хочу будувати.
Стрип-клуб кращий бізнес, да, з цієї точки зору сервісу?
Е, я не знаю модель стрип-клубу, але те, що я хотів там зробити книжковий магазин, я хотів там зробити книгарню, ще один event space, що ще я хотів, щоб стриптизерші, стриптизерки продавали книги. Була моя така ідея. Да, уявляєте, strip-books, да, strip-books. Е, ось, але
Ти, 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 ти жартуєш.
це дві тисячі дев'ятий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Fusion, це fusion, це метамодерн.
Я жив цим проєктом пару місяців. І я розумію, абсолютно.
Ви зрозуміли метамодерн ще до того, як він прийшов.
І я хотів це зробити.
Супер.
Я подзвонив своєму товаришу Васі Грогалю, який молодий, талановитий, побудував Бурса.
Окей.
І прийшов до нього і кажу: Вася, дивись, класний проєкт, хочу більше хіпстерів, хочу класно, щось, щось не сходиться, стриптизерші, книги, оце все.
Є стриптизерші. <laughs>
Він каже, дивись, ідея класна, але тут помилка, він замаленький. Якщо ти хочеш, а я там ще коворкінг запланував там на тридцять столиків чи щось таке. Він каже, коворкінг – це про scale. Да? От я зараз з крутими французами планую зробити коворкінг на щось там дві з половиною тисячі метрів, і от там економіка вже є.